Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Кум, а що ви вчора робили? Пили. А що у вас вчора було? Що ж, гроші. Жінка чоловіка пиляє. У тебе вообще, взагалі, у тебе взагалі хоч стоїть? Він такий: стоїть. А ну покажи. Пошли до соседки, я покажу. У ресторані. Пані, а що це ваш чоловік заліз під стіл? Ой, то не мій чоловік, мій он в дверях стоїть. І повірте мені, всі неприємності колись закінчаться. Ви що, оптиміст? Ні, я сторож на цвинтарі. Все буде добре. Мяу.